Так, всім привіт! Як бачите, на фоні лева, но відос не про лева. Е, тракторець наш з кропілочкою стоїть. Як ви бачили, ми замінили колесо, я вже показував у предыдущому відосі. Е, кропили ріпак і озиму давали гербіцида її. Ну, зараз не про це, а про що саме поїхали. А саме про оце ось, як бачите, сівалочка у нас вже на стілі, трошки стала бути похожа на сівалочку. Е, ну, положили її, тому що там, щоб крутитися сошниками можна було, бачите, вже поцепили їх. Уже, до речі, такий вона покрашений вигляд має, хто не бачив, от, будь ласочка, все як треба. Це приварив для шлангів, щоб вони не висіли, там не терли без стяги обичної жигульовської, там рульової. Е, як ви вже бачили раніше, у нас стоїчки нові, пружини нові, ну, все як треба. Вже люфти убрали по максимуму. В принципі, отакий у нас видончик. В принципі, я вам навіть скажу, такий непоганий собі видончик. Файна сівалочка. Мені подобається, не знаю, як вам. Як то кажуть, головне, щоб працювало. Ще осталося тут два сошника і кріплення, і з тої сторони два сошника і кріплення. Е, пока. І поки, в принципі, все. Потім ще треба буде, як бачите, тут немає оцієї ось е, стопора оцього, чи як воно, не знаю. Треба буде його ще поставити. І бачите, у нас, ну, подножечка знята. Я її зняв, бо ще не красив, її треба теж задути, бо там трішки краски не хватило. Та й зняв, щоб не махатись трішки. Е, що я вам хотів показати? Точніше, тут осталося, бачите, рідне кріплення ось подножки. А тут ось такі соплі були, ось наварені, переварені. Я, коротше, кинув сквозний уголок. От так він. Він йде через раму всю, виходить, ніде не просяде. І аналогічно з цієї сторони. Ну, тому що це мені не подобається, ну, говно. А так це набагато мощніше, я думаю. І подножка не буде так просідати там по центру і так далі. Потім, що я тут ще доробив? Доробив я такі вуха ось е, для цього, скажіть мені. Для цепа. О. З тої сторони так же само. Тут, в принципі, профтруба восьмерка, ще СФДЕП. Я думаю, гнутись вона не буде. Навіть якщо і захоче. Ну, в принципі, я думаю, все як в обичних сівалочках. Все на стілі. Шестерні, ну, це вже таке діло. Єдине, що я тут не зробив, це не поміняв ремкомплект на шестернях і не замінив оці ось, бачите, калачки, чи як їх, я не знаю, катушки оці.
Ну, в принципі, от таке у нас діло. Ще буде заміна резини. Ну, це вже буде трішки далі, тому що у нас зараз тільки одне колесо. Буде друге, потім поміняємо. І будемо приробляти ще щось ззаді за сошниками, щоб уже це побирати. Там побачу, чи якісь пружини, чи що. То вже таке, щоб загортало би. І ще у нас у планах це буде зробити до осені, це поставити культиваторні лапи спереді сошників, тобто зробити передпосівний комплекс. Тобто, ну, щоб він і культивірував би, і зразу сіяв би, це буде запас вологи, не буде випаровуватися. Все должно бути, ну, чітко. А там будемо дивитися вже, як воно буде. Тому вийшов отакий у нас відосик. Кому сподобався, друзі, лайкаємо, кому ні, ну щось, вибачайте, я старався.